Hola, амігоси! Сьогодні розглянемо оператори для примітивних типів. На попередній лекції ми розглянули самі примітиви. Зараз же ми подивимося, як з ними працювати. Ну і почнемо з цілочисельних типів. Почнемо з плюса. У нас є оператор плюс. Ну, зараз ми все розглянемо. Почнемо з плюсів. Очевидно, що плюс оператор додасть дві змінни. Ось я оголосив змінну одну 10, інша змінна 3. В сумі вони дали 13. Це все присвоїлося зміні result. І result я вивів на консоль. Все, в принципі, ясно з цим. Також у нас є оператор мінус. Очевидно, мінус дасть 7, тобто 10 мінус 3. Yep, дав 7. Далі у нас є оператор помножити. Ну, з цим теж буде ясно все. Помножити нам дає 30. І також у нас є оператор поділити. Поділити, так як ми працюємо з цілочисельними типами, поділити нам дасть трієчку. Очевидно, що якщо 10 поділити на 3, буде 3 цілих і якийсь хвостик. Yep. Так як ми працюємо з цілочисельними типами, значить це буде 3. Дивимося. 10 поділити на 3 буде 3. Також у нас є оператор залишок від ділення. Він дасть нам залишок від ділення, тобто він нам дасть одиничку. Зараз покажу, як це рахується взагалі. Зараз подивимось просто. От, він нам дав одиничку, цей оператор. Цей оператор дає нам залишок від ділення, а тобто це все одно, що ми запишемо наступний вираз. А що я тут написав? Я тут поділив n1 на n2. Як ми знаємо, це дає 3. Помножив на скільки разів, та? На 3 помножив, тобто 9 вийшло. І цю дев'ятку відняв з 10. Тобто я дивлюся, який залишок після ділення у мене лишається. Ось цим я знайшов значить, ділення, і тут я відняв.
Та, тобто у мене зараз теж буде одиничка. Yep, одиничка. Тобто, іншими словами, ось цей весь вираз замінюється наступним. Да, от з цим. Залишок від ділення. Залишок від ділення дасть нам одиничку. Тобто залишок від ділення 10 на 3. Це все з цілочисельними типами. От. Перейдемо до чисел з плаваючою точкою. Тобто double float, ну, ми на прикладі double будемо вчитися. Для початку плюс. Ну, плюс, очевидно, працює так само, як з цілочисельними типами. Тільки він нам дасть більш точну цифру. Ну, мається на увазі 13.0. Типу, точніше. Так само працює мінус. Дасть 7.0. 7.0. Помножити. Очевидно, теж дасть те ж саме. Дав 30. 30.0. А от цікаво поділити. Так як це вже десятичні, грубо кажучи, дроби, він дасть нам точне ділення. Ось він нам і дає. Не просто трієчку, а трієчку крапка 3 3 3 3 3 3 3. От. Також у нас дабли працюють із оцим оператором залишок від ділення. І вони теж дадуть нам залишок від ділення. Але більш, більш точний. Одиничка крапка 0 0. Ну, просто 0. От. Звичайно, можна комбінувати різні типи даних, але це ми розглянемо, коли будемо розглядати кастування. Тобто кастування — це приведення типів. От. І ми тоді розглянемо, що буде, якщо там множити там дабли між інтами і комбінувати різні типи між собою. Далі ми розглянемо побітові операції. Бінарні побітові оператори AND, OR і XOR. Ось приклад перший. У нас є int 42 і є int 15. 42 виглядає ось так. Ну, це кінець двійкового коду. Тобто там буде велика послідовність нулів. 8 на 3, 24 нуля буде. І останні, і потім до них додається ще 8 таких символів. Ну, тобто всього повинно бути 32 символа в інті. Ну, як ми знаємо, 32 біта в інту.
Останні 8 бітів я їх записав сюди. Ось так виглядає цифра 42. Не важко, ну як не важко порахувати. Тут у нас двійки, четвірки, вісьмірки, шістнадцятки, 32. Тобто 32 плюс 8 це 40, і плюс 2 це у нас 42. Ось значення. Це у нас 15. Знову ж таки, не важко порахувати. Тут двійки у нас, тут четвірки, тут шістнадцятки. Шістнадцятка плюс... Ні, стоять, не то сказав. Тут двійки, тут четвірки і тут вісьмірки. Вісьмірка плюс четвірка це 12, плюс 2 14 і плюс 1 15. Ось. Побітові операції виконуються, виконують якісь там операції між бітами самими. Наприклад, OR у нас буде додавати всі одинички між собою. Тобто, якщо тут одиничка, а тут нолик, в результаті на цьому місці буде одиничка. Якщо тут одиничка і тут одиничка, в результаті буде теж одиничка. Тобто він як складає разом два інта, їхні біти між собою. Ось перевіримо. У нас є N3, N4, да? Тобто це 42, а це у нас 15. І в результаті у нас буде, ось ми можемо порахувати разом. Тут у нас двієчки, тут у нас четвірочки, тут у нас вісьмірочки, тут у нас шістнадцятки, і тут 32. Тобто 32 плюс 8 це у нас 40, 44, 46, 47 в результаті буде. Цифра 47. Перевіряємо. 47. Ось. Тобто у нас бінарний оператор OR додає біти між собою. От. Таким чином, що якщо тут одиничка, тут нолик, буде в результаті одиничка. Якщо дві одинички, теж буде одиничка. Нолик буде, якщо нолик тут і нолик тут. Все. Складає між собою біти. Наступний побітовий оператор називається AND, або нашою І. І. Що І робить? Той ж самий приклад, ті ж самі цифри 42, 15, щоб нові не розглядати. Він дає одиничку тільки якщо одиничка тут і тут.
Тобто, якщо тут нолик, а тут одиничка, в результаті буде нолик. Або якщо нолик і нолик, то теж буде нолик. В результаті ми отримуємо цифру. Це двієчка, і це у нас 8. Це двієчка, це четвірочка, це 8. 8 плюс 2. В результаті у нас 10 буде. Тобто ось оцей вираз нам дасть 10 в результаті. Дивимося. Оп, у нас 10 в результаті. Нічого мега складного, в принципі. Да, тобто і або AND такий побітовий бінарний оператор, який складає біти між собою таким чином, що одиничка буде там, де одиничка між, там, де одиничка там і там. Тут і тут, тут одиничка і тут одиничка, буде одиничка. Всі інші комбінації дають нолик. Ось. Інший бінарний побітовий оператор XOR називається. XOR. Ось я тут їх вище виписав. От. Це у нас і, це у нас OR, і це у нас XOR. Значить, XOR, що він дає? Він дає одиничку в тому випадку, там, де є розбіжності. Там, де тут 1, тут 0, дасть одиничку. Та щось тут 1, а тут 0, дасть одиничку. Там, де однакові, він дасть 0. Там, де однакові біти 0, 0, 0, дає 0. Да. 1, 1 дає 0. Все. Порахуємо, що тут у нас виходить. Так, тут у нас двієчки зберігаються, тут у нас зберігаються четвірочки, тут вісьмірочки, тут шістнадцятки, тут 32. 32 плюс 4 це 34, да? 34 виходить 35, здається, да? Ще раз подумаю. Тут у нас двієчки, тут четвірочки, тут вісьмірочки, тут шістнадцятки, тут 32. 32 плюс 4 це 36. Ну, 35 начебто повинно бути, да? Якщо я не помилився ніде. 37. Ага. Десь помилився. Так.
Десь я помилив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 37. Да, тут 32. Все у нас 32. А, правильно, я помилився. Це у нас 32, це у нас 4. 32 плюс 4 – 36. І 37 виходить разом. Це просто банально арифметична помилка у мене була. От. І виходить, що оцей expression, цей вираз нам дає разом 37. Хоч начебто це 42 і 15, але процедура проходить, скажімо, на рівні бітів. От, і після цього оператора ми отримуємо 37. Такий побітовий бінарний оператор. Так, наступний приклад у нас NOR. Є такий у нас унарний оператор NOR. Що я тут зробив взагалі? Це літерал, двійковий код. Літерал у вигляді двійкового коду. Він робиться після ключових літер 0B. Після 0B можна записувати двійкову літерал. Тобто, ну, взагалі код в двійковому вигляді. Ось так він виглядає. Тобто це int у нас. Ось 8 символів раз, 8 символів 2, 8 символів 3 і 4. Тобто у нас тут 32 біта. 32 біта — це у нас int. Я записав повний вираз інта. От. Ну, порахувати його буде дуже складно взагалі. Яке це значення тут? По-перше, тут у нас одиничка, що означає, що це від'ємне число. Ось. Від'ємне число. І ось тут купа, купа, купа одиничок буде казати про те, що це, так би мовити, від повного інта відняти цю цифру. І це буде у нас тоді значення. Важко пояснити насправді, але never mind. Що ми зараз робимо? Ми зараз перевіряємо NOR. Що у нас робить NOR? NOR змінює всі біти на обернений біт. Тобто там, де одинички, будуть нолики. Нолики, нолики, нолики.
Тобто ось я записав останню послідовність одиничок і ноликів. Ну, оцей шматочок я переписав. Після NOR він буде виглядати ось отаким чином. Тобто там, де були одинички, стали нолики, і там, де нолики, стали одинички. Тобто все навпаки, помінялися місцями все. І тут ми можемо легко порахувати тепер вже, що за значення у нас тут. Тут у нас двійки, четвірки, вісьмірки, шістнадцятки, 32-шки. Тобто ось 32 плюс 8 це 40, і плюс 2 42. Ось я написав, що 42 у нас. Тепер перевіряємо, да? Наше оце значення після XOR повинно бути 30, 42, тобто. Ось ми дивимося, 42. Да? Ось наша змінна, ось вона. Ми перед нею поставили унарний оператор NOR. NOR. І NOR нам перевернув, поміняв всі ці біти між собою. І вийшла цифра 42 в результаті. Ось такий цікавий оператор. Я розписав цілий int, щоб було трішки зрозуміліше взагалі. Тому що я пишу ось тут, наприклад, в цих місцях, я пишу тільки останній шматочок інта. Ось оцей от шматочок. Завжди записую. Але взагалі int, він складається з 32 бітів. Ось повний int. Я його тут написав. Як він взагалі в пам'яті виглядає у вигляді двійкового коду. От. Це можна записати, якщо користуватися от 0b або з великої літери B. От. Можливість записати двійковий літерал з'явилася в Java з версії 1.7. Тобто, якщо ви користуєтесь, ну навряд чи, якщо ви користуєтесь версією 1.6, то такий літерал ви записати не зможете. Вам компілятор не скомпілить програму. Просто не скомпілить. От. Йдемо далі. Такий унарний оператор, як зсув. Що він робить? Він реально зсуває біти. Тобто Тобто, ось я тут нижче написав останню послідовність одинички нолики. Було отак от, стало отак от. Тобто все зсунулося на два символа. Ось після цього виразу, що я тут написав? Я написав змінна n6, зсунь мені всі біти на дві позиції вправо. Да? Ось були у нас отак от всі біти. Ось тут починалося, да, одиничка на другому місці. Тут одиничка вже на четвертому. Все зсунулося. В результаті у нас було цифра 85, стало 21. Там можна легко порахувати. Ну, я вже не буду рахувати, ви мені повірите на слово. От. <clears throat> Там перевіряємо. Запускаємо цю всю штуку. 21. Так? Тобто без цього у нас тут 85. 85. З зсувом у нас буде 21. Побітовий зсув. Оп. Є. Тепер зсув в іншу сторону. Наприклад, є у нас int 5. Да, неважко порахувати. Це у нас четвірочка, це у нас одиничка, разом буде 5. І тепер ми зсовуємо цю всю штуку. Ось у нас вираз наш expression, на дві позиції вліво. Так. Що в цьому випадку, до речі, вище, от в цьому випадку, що нижче, після зсуву нам, скажімо так, заходять з цієї сторони або з іншої сторони, дивлячись, в яку сторону ми зсуваємо. У нас заходять нулі. Да, тобто я роблю зсув на дві позиції вліво. Ось у нас була так 101 тут, стало 101 тут. І у нас з цієї сторони справа наліво почали зсуватися нулі. Не будь-що, а тільки нулі. От. І тепер у нас тут двадцяточка. Да, тобто от можемо подивитися. Без зсуву у нас 5 виведе на екран, на консоль. 5. Да, якщо ми зробимо зсув, у нас зробить цифру 20.
Yep, 20. Це у нас такий побітовий оператор. Далі. Далі цікавіше, у нас є ще отакі оператори. Зсув, але без урахування першого символа, який відповідає за знак. Подивимося зараз. Давайте так зробимо. Ось у нас старий оператор. Ну, як старий, той, який ми розглянули. Звичайний зсув. Звичайний зсув. Ось. У нас був отакий от int, от такенний. Сунеться і стане ось такенний. Да? Тобто я суну 7 бітів зліва направо. Ось видно, що от раз, два, три, 4, 5, 6, 7 нулів зайде з цієї сторони. Тому ось ми виводимо, що 8 зсув на 7, що 9 повинні бути однакові. Логічно, так? Зараз перевіряємо. Вони повинні бути однакові. Nope. Вони не однакові. А, навпаки, навпаки. Пардон, пардоньте. Ось зараз вони повинні бути однакові. Тобто тут я зсуваю і мені байдуже на ось цей знак. Я його зсуваю і змінюю знак. І в мене буде ось однакові цифри. Тобто, що в мене тут вийшло? Я зсунув, і я все замінив на нолики. Все. Да? Так як казав трішки от раніше до цього, що в мене будуть сунутися завжди нулі. Ну, дивлячись, в яку сторону я зсовую. От. Але в цьому випадку у мене я ігнорю перший символ. Перший символ. <clears throat> А в цьому випадку перший символ завжди лишається. Бачите, і тут от він є, одиничка. Це означає, що буде мінусове число, мінусове. Ну, більше того скажу. Тут будуть соватися ті цифри, яка ось ця цифра. Тобто у мене то зсув відбувся, але насунулися одинички, 7 одиничок. Дивіться. Так, щоб вже було зрозуміло, точно.
Ось я виведу цифру цю, да, ось цю, без зсуву. І буде мінус 1 у мене. Ця комбінація одиничок дає мінус 1. Ось, мінус 1. І зараз я зроблю зсув. Там на 7, неважливо наскільки. Так як у мене була тут одиничка, будуть зсовуватися одні одинички. І у мене знову мінус 1. Да? Якщо я там зроблю, я не знаю, 12 зсув, все одно буде та ж сама цифра. Тому що вони сунуться такі цифри, якими закінчується у мене моя цифра змінна. Тобто біт тут один стоїть, воно то сунеться, але сунеться одиничками. В цьому випадку у мене не рахується цей перший знак. Не рахується. Так? Оператора от такого в цю сторону немає. Чого? Тому що з іншої сторони у нас знака немає, у нас завжди будуть нулі сунутися. Завжди. Там, типу, одинички і не можуть бути. От. А в цю сторону у нас є знак, нам важливо, який знак. От. У нас є або такий зсув, або такий зсув. І в даному випадку, щоб нам дійсно щоб відбувся справжній зсув, нам треба використовувати отакий от бінарний оператор. От. І він тоді дійсно зсуне, і сюди надійдуть нулі. Іншими словами, після цього зсуву зліва направо завжди будуть заходити нулі. Не зважаючи на який знак закінчується послідовність нашого інта. От. А з цим оператором будуть заходити лише ті біти, на які він закінчується. Тобто в цьому випадку на одиничку закінчується і одинички будуть сюди от надходити. Тобто ще раз. Так, зараз відбудеться справжній зсув. Тут будуть нулі от в цьому інту. І вони стануть однаковими. Вони стали однаковими. А в цьому випадку ніякий зсув по суті не відбудеться. Він то відбудеться, але знову ж таки на одинички. Зміна буде, в принципі, одинички на одинички. От.
Так, з операторами на примітиві ми закінчили. Далі ми розглянемо в наступній лекції вже кастування, а також ми розглянемо оператори між типом string, між силичним типом string. Там, ну, трішечки так, там насправді нічого такого складного. От. Але це вже на наступних лекціях. Ну, наразі, в принципі, я думаю, все. Дякую за увагу.